Всім, хто зайшов до мене на канал, і підписникам, і гостям гарного дня. Ви знаєте, я сьогодні буду пекти пиріг. Пиріг нескладний, інгредієнти дуже прості і виходить дуже смачний пиріг. І вирішила поділитися рецептом із вами. Може, хтось захоче приготувати, рекомендую. Дуже швидко і дуже смачно. А ще особливо, коли до вас мають прийти гості і вам треба швиденько чимось їх пригостити. Це дуже добрий варіант. Тому сьогодні печемо з вами пиріг. Нам будуть потрібні ось такі інгредієнти. Курячі яйця, кисломолочний сир, пудра цукрова, цукор, ось два персика, ванільний цукор, розпушувач, борошно і масло. Ось такі нам будуть потрібні інгредієнти. Зараз ми з вами розбиваємо ось яйця. Добавляємо сюди ванілін. Тут у мене 10 грам, додаємо десь грам 5 ось так. І розколочуємо. Ось до такого стану нам потрібно розколотити. Беремо наш сир, виливаємо сюди яйця. Так, додаю сюди цукор. І тепер погружним блендером нам потрібно це все перебити. Ось така, дивіться, сирна маса у мене вийшла. Ось така, бачите? Відставляємо поки що в сторону. Беру я ось миску, ложу сюди ось маселко наше. І зараз я його поставлю в мікрохвильову піч, щоб воно в нас розтопилося. Ось так, дивіться, має розтопитись маселко. Теж відставляємо поки що в сторону. Ось у нас є борошно. Я ось взяла миску, висипаю сюди борошно. Борошно має бути просіяне. Я, щоб не забирати вашого часу, вже його просіяла. Сюди додаємо розпушувач. Ну, тут у мене 18 грам, десь грам 10 сюди потрібно. Ось так я буду, думаю, буде достатньо. Гарненько перемішуємо. І ще я сюди трішки добавлю ось так щепоточку, ось так соли. Вона нам тут не буде зайва. І ось так гарненько перемішуємо.
Тепер додаємо сюди маселко. І ось так, ось бачите, робите таку ось ямку тут у нас в борошні. І ось так помалесеньку вливаєте масло і ось так розмішуєте. Ось так це в мене ось вийшло. Ось так, бачите? І зараз ми сюди, в наше борошно, додаємо оцю сирну масу. І тепер ось так гарнесенько знов перемішуємо. Ось так гарненько ви його розмішали. Вірніше, я його розмішала. Ось, бачите, ось таке воно зараз. Ось таке, бачите? І зараз нам потрібно його залишити хвилиночок на 5, щоб воно у нас ось так постояло поки що. І зараз ми знову його ось гарненько ось так розмішуємо. Ось таке в мене воно вийшло. Дивіться, яке гарне таке тісто. І не рідке, і не густе. Таке, як нам потрібно. Тепер беру я деко, беру олію і ось так трішечки, буквально ось так розливаю по деку. Гарненько ось так розмазую. Ось так по стінках отут гарненько нам потрібно. Ось так розмазати. І ложимо сюди наше тісто. Ось так. І ось так рівномірно нам потрібно його розложити по нашому деку.
Ось так, дивіться, в мене це вийшло. Ось така вийшла красота. І зараз я розпалю духовку і продовжимо. Духовка в мене вже розпалена, гріється. А ми з вами зараз будемо прикрашати наш пиріг. Беремо персик, ось так його розрізаємо. І ось такими дольками нарізаємо персик. Ой. І ось так гарненько, ось так придавлюючи, ось так вилажуємо на наш пиріг. І ось так вдавлюєте гарненько. Десь ось такими дольками, бачите? Так потрібно його вдавлювати туди трішки. Ось так. Ось така вийшла в мене краса, як бачите, у мене пішло, ну, ось таких персиків півтора персика. Тому якщо будуть маленькі, то, ну, десь може два і буде. Ну, ось так. І зараз я хочу ось так беру ложечку і ось так іще рівномірно ось так пройтись треба. Ось так. І тепер оцю красоту ставимо в духовку. Хвилинок на 45 при температурі 180 градусів. Ось так печеться наш пиріг. Ось такий вийшов у мене пиріг. Бачите, дивіться, яка смакота. Аромат стоїть, я вам не можу передати. Все залежить від духовки, в кого яка, тому час може бути різний. У мене було 45 хвилин, він у мене пікся. Ось так ждемо, поки охолоне. А я хочу розрізати і подивитися, що ж там у нас всередині, як він виглядає. Зараз вам покажу. Ось на такий кусочок. Я його поріжу на ось такі кусочки. Ой. І подивимося, який він у нас всередині. І так, дивимося. Ви тільки подивіться, яка це виходить смакота. Ви тільки гляньте, аромат стоїть безподобний. Ось так.
Ось така виходить смакота, ви тільки гляньте. Тепер зараз це посипаємо цукровою пудрою. Ви тільки подивіться, яка це виходить смакота. Ви гляньте. Аромат стоїть неперевершений. Ось такий рецепт мого пирога. Складного нема нічого, приготувати може кожен. Зовсім-зовсім не складно. У мене на сьогодні все. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Це важливо і приємно. А я бажаю всім миру і щоб всі були щасливі. А це ось уже прийшли дегустатори в нас. Смачного всім.
Дякую. Дякую.
Ось дівчатки вареники принесли нам таких смачних. Наташа зробила з капустою.
Хазяйка.
Ну да. <laughs> Катерина, як там бабушкин пиріг?
Смачно.
Смачний?
Ага.
Юр, що ти тут уже смачного?
І борщик смачний, і варенички смачні.
Да.
Пирожочка ще не пробував, попробую.
Ти подивися, скільки в тебе смакоти тут.
Як везе, то везе.
Як кіт в маслі.
Да, все. Ага. <laughs> Смачного. Ось так ми будемо сьогодні вечеряти.
Дякую.